Вітаю! Мене звати Світлана Тетеря, я є радником і керівником практики аграрного та земельного права в юридичній компанії Evrilegal. А також я очолюю комітет з аграрного права в Асоціації правників України. Вже багато років я представляю агробізнес у різноманітних судових процесах і пишаюсь тим, що декілька з цих справ були передані на розгляд Великої Палати Верховного Суду. Однією з найпоширеніших категорій спорів в агросекторі є земельні спори, і судова практика з цих питань є досить динамічною. Щороку Верховний суд формує нові висновки та подекуди змінює вже раніше сформовані. Відповідно, юристу, який працює з агробізнесом, важливо бути у курсі останніх тенденцій судової практики у цій сфері. Тому я запрошую вас на курс з аграрного права, у межах якого ми розберемо з вами актуальні правові позиції Верховного суду щодо належних способів захисту прав у спорах щодо незаконної державної реєстрації прав на земельні ділянки та інше нерухоме майно, і щодо захисту прав землекористувача у разі передачі земельної ділянки у користування іншій особі. Також ми поговоримо з вами щодо визначення моменту набрання чинності договорами оренди землі, укладеними до першого січня дві тисячі тринадцятого року і після цієї дати. Насамкінець ми розберемо з вами останню практику щодо поновлень договору оренди земельної ділянки у порядку статті тридцять третьої Закону України про оренду землі. Після курсу ви знатимете, як ефективно захищати свого клієнта у таких спорах. До зустрічі на курсі!